Чистки небувалих масштабів на Росії.
Идет специальная военная операция. И, конечно, все э, самые насущные текущие вопросы связаны с этим.
У Міністерстві оборони Росії та його структурах продовжуються арешти.
Загалом, якщо говорити про чищення в Міністерстві оборони Російської Федерації, то, звичайно, вони пов'язані безпосередньо з відставкою попереднього міністра Шойгу, призначенням нового Білоусова. Але, напевно, насправді причини глибші.
Колишній заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко опублікував останні кримінальні справи стосовно колишніх топ-чиновників Міноборони Росії. Перший у списку Павло Попов, екс-заступник міністра оборони. Генерал армії запасу підозрюється у шахрайстві в особливо великому розмірі у зв'язку з діяльністю парку «Патріот». Павло Попов прийшов до Міноборони Росії дві тисячі тринадцятого року. Спочатку помічником Сергія Шойгу, а потім і його заступником. Саме Попов відповідав за роботу парку «Патріот», на чому і погорів. Зет-ЗМІ повідомляють, що Попов за рахунок коштів, що виділяються на парк, організував будівельні та ремонтні роботи та постачання будматеріалів на свою заміську ділянку. Він також змушував керівників комерційних організацій виконувати будівельно-монтажні роботи у себе в апартаментах, не сплачуючи за них. У списку Геращенка і сам директор парку «Патріот» В'ячеслав Ахмедов. А ще начальник головного управління інноваційного розвитку Міноборони Володимир Шестеров, гендиректор воєнторгу Володимир Павлов, а ще екскомандувач п'ятдесят восьмої армії Збройних сил Росії Іван Попов. І навіть екс-заступник міністра оборони Дмитро Булгаков, який до дві тисячі двадцять другого року відповідав за матеріально-технічне забезпечення Росармії. Усіх їх звинувачують у шахрайстві в особливо великому розмірі. Ще одна стаття – звинувачення в отриманні хабара в особливо великих розмірах.
Все це подається як боротьба з корупцією. І, напевно, для цього є всі підстави. Ну, мабуть, тому що корупція в Міністерстві оборони Росії завжди було дуже багато. За Шойгу вона досягла місцями серйозних масштабів. Були на цю тему відповідні викривальні фільми з боку російських опозиціонерів. Тому багато хто зараз іронізує, що російські опозиціонери своїми антикорупційними фільмами домоглися нарешті прийняття відповідних кадрових рішень Міноборони Росії.
Під статтю хабарництво потрапили Вадим Шамарін, заступник начальника Генштабу Збройних сил Росії, Юрій Кузнєцов, екс-начальник управління кадрів Міноборони, і Тимур Іванов, екс-заступник міністра оборони. Іванова звинувачують у хабарі в один мільярд рублів.
Політолог Петро Олещук впевнений, не можна сказати, що для путінської вертикалі корупція будь-коли була проблемою.
Звичайно, її офіційно ніхто не заохочував, але з іншого боку всі розуміли, що корупція є. І Путін теж про це чудово знав. Сам був за великим рахунком головним корупціонером країни. По суті, на корупції вся ця вертикаль тривалий час і трималася, оскільки Путін виступав гарантом того, що еліта може збагачуватись за рахунок країни у колосальних масштабах, що все це буде стабільно, а він, по суті, прикриватиме всю цю адміністративну систему від суспільства.
Експерти впевнені, хоча нам намагаються показати гарну картинку, нібито знайшли винуватих і навіть потім їх покарають, глобально на Росії нічого не зміниться.
Сьогодні ситуація змінюється, і начебто навіть когось залучають за корупцію. Але я чесно не вважаю це за зміну глобальних підходів. Швидше це пов'язано з тим, що у Путіна росте недовіра та параноя по відношенню до військових. Ми пам'ятаємо ситуацію річної давності, невдалий пригожинський заколот, який показав, що лояльність армії ряду визначних генералів залишається під питанням.
Чистки в Міноборони Росії тривають вже кілька місяців і швидше за все продовжуватимуться.
Будь-які зачистки в Міноборони, а тут важливо розуміти, що Міноборони України принципово інша структура. Зачистки в Міністерстві оборони – це не те, що зачіпає виключно демократів. Це в першу чергу зачистки в армії. І знову ж таки, навряд чи це пов'язано з корупцією. Це зростаюча параноя Путіна по відношенню до генералів, від яких він в будь-який момент чекає держперевороту.